Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Канал, де є спокійно, тепло і затишно, і де на вас завжди чекають. Сьогодні я буду готувати вареники з сиром або пироги, як їх називають на Західній Україні. Нам буде потрібне борошно, молоко в мене наполовину з водою, одне яйце, олія і сіль. Розпочинаю з того, що до борошна додаю чайну ложку солі. Яйце розмішую з молоком спочатку в посудинці окремо. І тоді на цій суміші, вже доливаючи частинами молоко до борошна, спочатку замішую рідке тісто, щоб об'єдналися у нас рідкі і сухі інгредієнти, а потім вже буду замішувати з основної муки. Як всю рідину молочну, яєчну я вилила, даю ще чайну ложку олії. Олія може бути люба рослинна, як звичайна соняшникова, так оливкова, чайної ложки достатньо. На мою думку, тісто тоді є м'якшим і легше вимішується. Вимішую тісто вже рукою до стану, поки воно буде достатньо м'яким, але не буде вже липнути до рук. Обкачую його в борошні так, щоб до кульки приєднувалося сухе борошно. Поки що в мисці, але закінчую я вже вимішувати на силіконовому коврику. Тісто в нас м'яке, не липне до рук. Накриваю його поки що, перепрошую, плівкою і готую начинку. До кисломолочного сиру у мене 300 грам, можна було 350 брати. Я даю один жовток і столову ложку поки що цукру. Добре все розминаю до однорідної маси і формую вареники. От в мене вже один-два вареники є зліплені. Я готую зараз, як мама готувала. Від основного тіста відриваю кульки. Я відірвала дві, в мами то було і 4, і 5. І тоді їх розминаю і двоє обкручую, стончуючи їх. І в мене виходять ось такі варенички.
Я ще стончую кожну вареничку перед тим, як готувати по краях, і кладу чайну ложку сиру. На кожну вареничку розплюскую сир і стулюю варенички, формую сам вареник, заліплюю вже краї. Таким способом я буду готувати всі вареники. В мами це виходило дуже швидко. Я в основному користуюся, роблю варенички, тоді трошки прокачую кожну вареничку або по 2-3 скалкою. А так мама тільки руками користувалася, і все в неї дуже швидко, скорше, напевно, ніж автомат формує. Вона готувала вареники. Ось так. Кулька між руками обкручується, відривається наступний шматочок тіста в муці і стончується, округляються, варенички робляться. І ще потім кожна вареничка також стончується. Кладемо сир і формуємо вареничок. Час від часу, звичайно, руку треба обмакувати в муці. Сир, як я вже робила довше вареники, він також від цукру рідне. Тому сир ми не розбиваємо на блендері, а стараємося або промолоти на м'ясорубці перед тим, як змішувати з яєчним жовтком, або просто розминаємо його ложкою-вилкою. Ось так. Так приблизно за півгодини я приготувала 30 вареників. Готуємо звичайним способом, в киплячій воді промішуємо ложкою дерев'яною, тільки дерев'яною або пластиковою. Після спливання вареників ще 2 хвилини вони мають прикипіти. І смакуємо з маслом і сметанкою. І ще додаток. Після вареників ще залишився невеликий кусочок тіста. Є в мене картопля відварена і капуста підтушкована. І я буду зараз готувати такий яворівський пиріг, як я знаю з дитинства, а не такий, як зараз формують на дріжджовому тісту. На тісто розкачане кладу начинку і защипую її, ось такий він за товщиною. Колись його пекли, просто клали на бляти на пічку. Зараз я на сковорідці, промазаній з олією, запікаю з двох сторін і отримую ось такий гарний пиріг, який можна смакувати сметанкою або кефіром.